Всім привіт, друзі! Хочу забрати дині та кавуни, які залишились. Тому давайте заберемо. Скажу, що дині в цьому році не дуже, не солодкі. Я перший рік їх вирощую, можливо, на наступний рік буде краще. Але була одна тільки диня солодка, і мені здається, що це фландер. Ось, друзі, виросла, а ті вони, ну як, вони були достиглі, але якісь без, без солодості, без соку. Ну, як сказати, поливали. Зараз ще така спека стоїть, в принципі, двадцять сім градусів. Ось, друзі, тому кожного дня. Я чому я вирішив забрати, тому що, забрати, тому що вже передають у нас, ще ця, бачите, не достигла. Диня, вони, бо передають у нас цілий тиждень дощі такі холодні. Ну, така якась диня. Тому я врахував деякі помилки. Наступний рік постараюсь їх не робити. І також я хочу зірвати кукурудзу кролям. Ось кавуни всі вже достиглі. Їх залишилось не так багато. Сім штук. Тому давайте будемо їх зривати. Це останні кавунчики. Уже стиглий. Уже усіх давно сухий. Ну, все одно зриваю. Тому що дощ буде їм. Їм уже, напевно, буде гаплик, якщо буде дощ. Цілий тиждень. Тому я їх... То вони вже достигли, в принципі, всі. Тому, друзі, зірву. Не дуже великі, але набагато більше, ніж в тому році. І ще один зірву прин кавунчик. Ось такий. Не знаю, чи всі мені помістяться в відро. Можливо, сьогодні ввечері заберу деякі. По-перше, хочу забрати ото такі величезні. Бачите, вже зілля поросло. Тут воно, в принципі, вже давно висохло. І трава висохла. Ось, друзі, такий кавун. Ось такий кавун. Зриваю його, зірвав, точніше, будемо їсти. Ось такі два кавуна, які в відро тільки поміщаються. Значить, залишилось е, десь три кавуна. Їх зірву ввечері вже, прийду після школи. Усе, друзі. На цьому все. Всім миру, добра, до нових зустрічей. Усім па-па-па-па.